Сьогодні зі мною мій друг.
Ігор.
Так, зараз ми заходимо в майн. Так. Так, і сьогодні я не знаю навіть, що будемо робити. Я вам покажу зараз свій домик. Так, home. Home, home. Так, е, хво мій домик. Можете заходити на цей сервер, у мене нік Віктор дев'ять дев'ятсот дванадцять, коротше. Е, во, бачите, у мене дуже багато чого є. Там най-, найбільше, то, що я люблю, тут, це мої мінігани і вейпи. Я не знаю, напевно, зараз підемо на вар ПВП, правда? Напевно, зараз там постріляємося, давай, що ви взяти? Напевно, мініган візьму, мені не шкода. Мені так багато їх. Ех, я напевно так. Не броні немає, блін, треба було взяти. Не подумайте, що я читер, просто у мене друг є, чи він на сервері ще є. Ех, ні, його нема на сервері, печалька. Ну, коротше, він мені видав всі ці алмази. Та його. Не подумайте, що я читер. Так, зараз я скрафчу собі броньку і підемо зараз на варку.
Тебе капці.
Я знаю, я собі не роблю карті. Так, йдемо зараз. Я не знаю, як туди вилізти, що за home.
Будеш батя в здании.
Home, і де мої мої патрони. Що в мене сім ка нормально. Я можу, в принципі, креатив купити пізніше. Десь поробимо, не знаю. Добре, зараз я пізніше куплю креатив, зараз ще два ПВП. Так? Давайте. Чого нікого нема, блін, завжди. Нікого нема. Так. Ово, є, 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 тихо, я помилився. Зіжарти яблуко і... О, та вони ще й на цьому. Ходи сюди. Бачите, тут спі... Бачите, тут такі спінери. Зайти на ах, подивитися, що там. Ах, так, за тисячу п'ятсот, за п'ятнадцять тисяч. Та все, коротше, нормально, можна сказати. Може, подивитися, мені їх не треба. тисяча п'ятсот, ну, може мені купити, а? Броньку куплю. Пізніше, пізніше.
Не.
Так, все, давайте. Ходіть до мене. Пішов, блін. Бог, ходи сюди. О, виніс. Перший мінус. І мені, коротше, не треба, хай забирають. Коротше, по... З іншими. Е, і мого друга звати Ігор, якщо так. Чекайте, він ж під'яслився. Дякую за речі. Ох, ні, ох, ні. Ні, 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 не подумай. Нічого, нічого сі там. О, ні! Треба тікати, треба, треба тікати. Йой, там алмазний супершлем, капець. Зараз треба його забрати.
На. Блін, блін, блін. Блін, треба за... А, у мене патронів нема. Оце проблемка велика. Ходи сюди. Ні, ні, тікати, тікати, тікати. Блін, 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 блін. Головне, не вбий мене, боже. Я мер, я мер. Боже. О. А, то ж мій друг, блін, а я з ним пристрілю. Що я роблю? Ну, о, СП, спас. Не пам'ятаю. Це мій дружок, блін, я щось не побачив його ніку зразу. Чому скільки? Ух ти що. Патрончики покладу. Я, я в шоці, звідки? Я мене ще забрав. Ні, це я не хочу писати, так що ліпше візьму. Сюди, їх. Свої улюблені штанішки. Так, і так, ну що, ще підемо на вартову печі купляти вже собі креатив.
Я креатив буду щось строїти.
Чекай, але то трошки буде трошки нудно, бо цей. Що я хотів зробити?
А то з модами чек.
А це ну, та, це заходьте на цей е, сервер, він називається Funny Apple. Заходьте на цей сервер, дуже прикольний, скажу вам. Можете до мене аккаунт, аккаунт прописати, я вам дам, може, речей там. О, та, і я щось. Я коли мав креатив, то я мав тут цей. Мені потрібно відійти зараз, я на пару секунд. Е, так, ми повертаємося, вибачте за затримку, будь ласка, вибачте. Ми дуже просимо. Так, і... Це що, Дані? Хто кого забанив? За що? А, це чекати треба. Окей, е, що мені, куди мені йти? Ага, криа, точно. Е, давайте зараз на... Як він, блін, е, чекайте, я забув. Спаун. Точно, у мене погана пам'ять щось. Так, ідемо зараз так.
Якщо що, то в мене сьогодні день.
Так, поздравляю його, поставте лайк під цим відео, напишіть в коментах, поздравляю з днем народження Ігоря. Будь ласка, я вас прошу. Так, ой, так. Ой, блін, мене. Щось заболіло.
Я тепер таку пісню задав. Да, я така я.
Заяць?
Ні, подивись.
<laughs> Ти знаєш, ти мені зробив зайчик. О, давайте подумаємо. Що? Не лагає.
Да, я щось буду строїти.
Вибачте за лаги дуже. Та то що треба креатив мати? Да, окей.
Ну то ти купив?
То мені, мені ще трьох к не хватає, трьох тисяч.
А ти прийдеш, тобі дадуть прикат, що?
Мені дадуть, ну коротше, тут по триста дають, триста, шістсот, дев'ятсот, тисяча двісті, і тоді мені будуть десять тисяч доларів. Ну, то ще треба когось попросити, щоб він мені продав за десять тисяч, за десять к, коротше, кредит. Це проблемка. Навіть дуже проблемка. Ні, є ще одна. Я вже не спускаюсь. Або на низ. Де? Поганий зір, ненавижу тебе. Так, е, давайте. Опа, куди? Вже є. Є. Супер.
Супер-пупер.
Так, купи, купи, не бійся, не бійся. Але, в принципі, у мене є магазин, я потім покажу свій магазин, можете підписатись. Він називається Warp Super Megas один, та, і заходьте там, я вам дам спінери. Так, тут вже спінери, здається, відключили. Ладно, дуже погано. Їх так там перші йти. Блін, будь ласка, є, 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 і зараз ще, ще два, ще два там блока.
Мастер паркур. Тінь-тінь-тінь.
Я тут впаду. Все, тисяча двісті, я маю тепер десять ка. Можна навіть поповнити цю монету. Все, є десять ка, тепер, наприклад, до, до кого можна, щоб він мені дав. Блін, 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 я забуваюсь. Хто може мені дати? Так, а може генерал, маршал і магістр. Давайте я зараз до генерала. Л. Е, як то зона? Ем, Даш. Даш, я з десять ка. Теж відпише, бо він завжди не відписує. Мені треба до когось іншого писати. Ні, я, в принципі, до Мадова можу написати. Давайте я до Мадова. Мадова. Я не знаю, він, напевно, мені відписав, мені якось дуже він довго відписує. Е, давай. Меня креат, я тебе. А, він мені, чи то я йому, я йому написав, блін. Е, давай ти мені креат, а я тебе десять ка. Давай, пиши, відпиши, я тебе прошу, відпиши. Ой, моє, то капець. Ё-моё.
Я написав.
Нічого не писав. Він має от...
Козла типу. Що?
Ні, то не до мене, то якийсь інший. А, блін, давай. Та я шо, тепер ко мені, блін. Я не можу просто дивитися.
Ні.
Не знаю, я, я написав... Ні, нашу, нашу. Нашу, він просто тако може дати. Е, вот, Раут може ще дати, в принципі, попробуємо запитати його. Так, і підписуйтесь на його канал. Ну, пізніше.
Ні, ще. Коли він ще не готовий.
Так, його канал буде називатися як?
Містер Крокс. Ну це ще не точно може. Може, Ігор ще пісня.
У, е, блін, я вже змучився писати, то. Е, давай, блін.
Ой. Так, я, я тобі десь чекаю. Так, ну. Хоч ти відповіси, а, блін.
От подивіться, як Вітя пише.
Я писати нормально, я не бійся.
Та ні, ну.
Так, і є.
Тепер.
Нічого себе. Так, блін, що ніхто не відписує, я не розумію. Ну, навіть не знаю, це якесь відео дуже нудне. Ух. Добрий день. Наночка. Окей, так. Ну, блін, ну де? О, що? Які кейси? Що це було? Які кейси?
Бо.
Що це було? Я не розумію. Е, давайте до Ансара, він хелпер, крутий дуже. Ширмуку. Як він їх всі ну ви задовбали. Дев'ять. Ну, одну букву їм треба дописати, щоб він не хоче. Нормально. Кріпати. Я щось згадав. Мене як, я під якимось ніком був, мене було там багато було. Типа Ластю, чи як там було. А, так типу ще один е, цей мій друг. Я забуваю. Так. Блін, ну що тут таке сьогодні? Чого ніхто не відписує? Коли я не знімаю відео, завжди всі відписують, а коли знімаю, то все. Ну давайте напишу. Напишите. Привет. YouTube. Блін, ну що я написав там? Що я його написав? Що? Окей, хай буде. Напишіть привіт тут. Ну хоч хтось напише. О, точно, ми можемо гріфати. О, якийсь тут пешкається пацан, він, напевно, хоче.
О.
Я тут тут сказати мені. Ага, він хоче, напевно, мене вбити, так? Так, він хотів мене вбити. Ну, що то все буває. В принципі, що мені треба. Так. Капець. Навіть нема що говорити. Давайте я. Блін, а ну я напишу, що він є. Може сказати, ні, просто.
Канал буде десь приблизно за чотири-три дні. п'ять десь так. І ж треба там підготувати, які я відео буду знімати, різні пранки, ще таке, як я щось роблю.
Так, канал. Так, і ще будете підписані на мій канал, він буде якось. Я, коротше, в наступному відео розкажу. У мене просто буде новий телефон, то я це буду знімати інше відео. Своїм другом. Ой, блін. Щось, що це було за таке? Та знову кейси, ну блін, ну я хочу кейсів. Блін, то капець. Я не можу.
Що, блоки не можна ламати?
Де? Тут ні, тут спам, тут спам.
Можна?
Ні, не можу, тут спам.
А.
Бачиш, я в себе можу ламати. Ну чого ніхто не хоче давати мені? Блін. Так, маршал, медо, медовий якийсь. А, то блін, то я там написав. Ще раз напишу. Коротше, мене вони вже нервують. Я ж не написав, не сказав. Я просто. Так, я не хочу до нього. От, ну, давай я тебе. Я, я тебе десь давай, боже, я тебе прошу, блін. А він може видати чи ні? Так, він може, він маршал. Генерал може. А він, генерал мені не відписує. Yes. Да? Він написав да? Л, Р, Л, Р. Ок, yes, yes, yes! Так, зараз мені видадуть крат. Е, зараз так, йому пау, там написати десять к е, пау медал. десять раз за три. Не забагато написав? Ні, все нормально. Зараз буде крат, у мене дивіться, зараз на три. Раз, два, три.
Всім.
Де мій крат, я не понял.
Ладно, він тебе обманути йому.
Е, а ні, все, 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 він дав крат. Все нормально. Я на хом. Тут дуже рідкість купити собі крат.
Да, я щось построю.
Що хочу зробити?
Давай, я піду построю щось на дворі свій домик. Дом омик.
Ні, я тут закрию.
Маленький.
Окей. А тут не можна, саме найбільший мінус, тут не можна в креативі відкривати сундуки. Ну, чого таку кару? Тут я зомбаків трохи повбивав, ну нічого. Так, я вам покажу свій магаз. О, і, от його мій магаз, той, то що я був.
А там є лакі-блоки?
Варп суб... Ні, нема. Супер магаз один. Так, так пишіть саме як я, і ви тепер сюди. І, коротше, тут ще ви чекайте, щось мені там говорити. Я вам даю тут, хоч багато було чого.
Багато чого.
Так, багато чого було.
Хоча кашку, тобі я кашку.
Так, ну так, так, що, з чого ти будеш робити хату?
Зараз я подивлюсь кварц.
Ой, йо-моє.
А чий там бордель? Оцього.
До цього хати?
Там.
Та, ту, а тут мої друзі робили, і все. От тут во будеш робити. Ну, коротше, ти поняв.
Ніхера.
Отак, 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 отак.
Я собі зараз зроблю.
Потім ти поняв.
Не.
Коротше, головне його не посередині. Щоб, якщо людина пробігає, щоб його не бив, бо в тебе кінчиться креатив, він тебе вб'є і в тебе всі мої речі забере.
Щоб я його не бив, так?
Так, просто. Ну, ти ще грати не вмієш, так.
Або то та, такий комп, що хто навчить. Сліпий.
Ти, блін, такий великий ком сліпий, блін.
І я кажу, ти на телек, ну, в принципі, то
Так, це відео буде трошки довгеньке, так що можете помотати, якщо буде нудно, так.
трошки годин п'ять.
Що? Якщо годин п'ять, що ти видумуєш, що це? Десь там двадцять хвилин може бути, або десять, ну не обіцяю, що двадцять, десять, десь так. Ну, бо, е, ну, чотири.
Ем, а як мені спуститися?
Блін, може я до друга піду, але ні, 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 я хотів. Це вверх, це вниз. Ой, оце було на shift. Оце було вниз.
Па.
Бачиш, а якщо хочеш впасти, два рази на це і ти падаєш.
Па.
Але ти безсмертний, не бійся, нічого не станеться. Давно не грав в Майнкрафт, бачите. Бешений? Бешений?
Що? Що?
Що ти робити хочеш?
Ти так.
Блін, ну що то таке? Ну і що ти робиш? Ти до, бед... ти до бедрока хочеш докопатися, так? Ні? Хочеш під землею домик зробити? Але я то не мій буде домик.
Добре, це мій, збираєш його.
Ні, я його не знаю, я хочу запривачу сюди його. Щоб ніхто його не зробив.
О.
А ні, в принципі, дивись. Сюди ніхто не добереться, але може прокопатися. Він просто умре, якщо з такої висоти стрибне сюди.
Ну,
Але його може кидати, ніби їх взяти. У мене вісімдесят. Ні. Смертей двісті шістдесят. О, у мене майже сто кілів. Треба буде собі побивати наверх хтось.
якщо я щось не так, кажіть, бо я давно не. Ем, як стати?
Не громай. Та, і ще підписуйтесь на мій канал.
О.
Е, я вам вже говорила. Так, е, ну і сьогодні ми ще будемо знімати C S G O, так? C S G O, так.
О!
Ти забув про C S G O, яке в мене C S G O, так? Ну, будемо, коротше, знімати на сьогодні про C S G O.
М.
Е, ще друге, це буде відео, і я там, воно буде називатися «Граю, играю з другом в C S G O». Так, нормально. Нормально назва, коротше. Я не знаю, на цьому відео можна закінчувати чи ні.
Ще, ще, ще. Ще можна.
Тут тільки стіну зробив.
Це буде моя, моя баня.
Можете перемотати відео, бо це буде. Чекайте, я ж наживо роблю. Це ви не перемотаєте. <laughs> Вам треба чекати.
Так що дивіться, як я будую. Вам
Він так вміє будувати, я, я не знаю. Ні, то він, знаєте, таку ігрушку Лего він. Що ти робив?
таку ігрушку Лего.
Саме найголовне, отут було, щоб ти
Знаєш таке Лего? Ігрушка?
десять тисяч дуже важко заробити. Ого, желізо! Я ніколи не бачив желізо! Тут є алмази.
Я на півнубік. Пригодиться.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Я херню страдаю.
Все понятно. Так. Инженер Гик, какое лишнее сообщение одному.
Зараз я дам.
Я там щось читаю, ну, ви теж можете почитати тут і час. Вже нема, вже того нема що.
Чик, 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 чик.
У нього такий великий домик буде.
Це буде пастка. Тут я лаву полию. Сказали за і роздачу алмазів, точно.
Ні, роздачу не роби, що мене забанять за то. Але я, в принципі, можна, але треба потихо.
Она.
О, там дом за тридцять к.
Короче, зайдіть, я вам там алмази лишу в лаві.
Ютубер, ютубер, хтось себе назвав. Блін, я ще раз напишу, бо ніхто не хоче писати привіт Ютуб. Просто, просто, просто напишіть.
А.
Відео можна було назвати «Вчу друга грати в Майнкрафт».
Ну да. Е, чуть. Е, чекай, чекай. Точно я бедрок поставлю, накидаю. А, ні.
Бедрок не можна брати. Тут заборонено.
А як зайти в інвентар просто? Я на клавіатурі.
Чик на Е і ти в.
Опа.
Тут всі речі.
Мені треба лава, лава, лава.
Навіть нові. Я не знаю, що тут лаву можна навіть брати. Так, не можна тут лаву брати.
А воду?
О, воду, здається, можна. Ні, теж не можеш.
Не можу. Гранату кинути.
Можеш взяти, але ти її не кинеш креативі.
А, ну не. Значить, значить, е, ставлю бедрок. Чи то не можу?
Тоже бедрок не можеш.
Та ви задовбали. А обсидіан?
Тоже не можеш. Ні, обсидіан, здається, можна, попробуй подивитися. Чекай, обсидіан зараз тобі знайду.
Та найди мені обсидіан, бо я трошки.
Обсидіан, во, тут десь. Тут має бути обсидіан. Чи я його програв? Програвив, програвив, напевно. Во, обсидіан, все. Так, і його можна брати. Його можна і ставити.
<clears throat> Давай. Все, я про...
Чекай! Потім ще зробимо портал в ад. Подивимося, що тут можна портал в ад зробити. Тихо, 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 не ламай мені багато блоків, бо мені знімає сім доларів ігрових.
Ну,
Знаєш, яку я би дуже прикольну пастку зробив? Дуже вниз би покопав, але ні. Блін, тут ти мені бабло посраш. Зараз все. Ну як з таким темпом можна.
О.
Я... Йо-моє, ти мені стільки бабло. Йо-моє, не можна. Так, будемо. Продовжу. Ой, я продовжу закінчувати відео. На цьому. Що ти робиш? Просто підлітай.
Як?
Отак. По-українськи. Десь. Отако хотів зробити.
Ні.
Я хотів.
Що ти не зробити собі долари тратиш, придурок?
Ну і що? Все, зараз я граю. Так, ще я, я тут поставлю кнопочки, кнопочки, кнопочки.
Ну, і тенте.
Не можна. Це теж не можна. Ой, я баба!
Скільки тебе бабла?
Я не знаю. Ну окей, давай, давай. Геть, давай. О! Куща! Так, куща з компа.
Ай, бля.
Куща, куща. От нічого собі, що це було. Ну ок. Так, давайте.
Закінчувати вітер чех.
Ну, не знаю.
Іди зайди в їхню хату.
Не можна, запривачено.
А подивися, що там. А якщо одна не запривачена? Через,
О, бач, бач, я не можу ламати.
через, бал... через балкон залізь, ти тупорила свиня.
Сам ти такий. І де балкон?
Балкон там, ти тупорила свиня.
Ну, де, де?
Манде там був.
Ну, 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 де? Зараз я тебе гримну.
Там був.
Було відкрите, де? Отут во.
От там був.
Отут во. Добре? Ну, а тут двері. Я відкрити двері не можу.
А, ти не мог.
О, відкрити. Але я пройти не можу, бач.
Та зламай.
Не можу. Тільки свій регіон маю. Так, ну що тут?
Тільки свій? Ну, то я хочу.
Ні! О! Я що, ламаю домик? А, то мій! Чекай, ну ні, е, геть з компу, бо я налякався. Дуже, я собі... Ай, це дуже, дуже проблемна штучка. Мені здається, це ти... Ну, що ти робиш? Дебіл. Бій собі. Нормально, здається. Так, здається, на цьому треба закінчувати відео. Так, так. На цьому так, точно, треба закінчувати на цьому відео. Так, е, з вами був Стопфар і мій друг.
Містер Крокс на майбутнє.
Та, і всім удачі, і всім пока.